Шостий блок. Починається він з кроків. І відразу згадуємо правило хіп-хоп кроку. Яке правило хіп-хоп кроку? Це підняти ногу і зробити кач на ногу. І так, ми починаємо. Перше, ліву ногу підіймаємо, нахиляємось, руки в праву сторону. Перший крок, кач назад. Раз. Коли ми по правилу кроку, коли ногу підіймаємо, качаємо вперед, коли ногу ставимо, качаємо назад. І два. Тепер і качаємо вперед. Три. І чотири. Присіли. Не повністю, а на напівприсід. Потім зібралися. Ліву руку вниз, праву руку на колінку і відкрилися, лікоть на рівні плеча, закрилися, відкрилися, закрилися руки хрест-нахрест, стрибнули. І тепер ми це робимо під мій рахунок. Три, чотири, повільно. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, і сім, і вісім. Далі теж робимо хіп-хоп кроки. І не забуваємо, що робимо кач. Ра, і раз, і два, і три, і чотири. Оберт. П'ять. Дивимось на руку. І другий. Шість. Зібрались в праву сторону. І сім. На широкій позиції. Встали, розвернулися, встали. А тепер це ми зробимо. Оп, ні. Ось. Давайте в ту сторону зробимо. Три, чотири. І крок. І встали. І крок. Це і встали. Оберт. Крок вправо. Піднімаємо ліву ногу. Миємо підлогу. Повісили тряпку. Розвернулися, встали. А тепер перша і друга вісімка. Приготувалися. Три, чотири. І раз, і два, і три, і напівприсід чотири. П'ять зібрались, шість відкрились, і зібрались, сім відкрились, і зібрались, вісім встали. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять. Перший оберт. Шість, зібрались, і сім, і вісім. Тепер ми робимо третю вісімку. Після того, як ми зробили оберти, встали, Ми робимо кріс-крос або кроки хрест-нахрест лівою ногою в праву сторону. І підготовка, крок, і підготовка, широка позиція. Тепер знову крок в ліву сторону і широкий крок. Тепер беремо гантелі і робимо раз на ліву руку, два. Нагадую, що ми шафл робимо. Стали рівно. Беремо штангу і присідаємо, піднімаємо. Сім і вісім. Тепер спочатку три. Ось ми зробили оберт. І вісім. І крок лівою, крок правою, крок правою, крок лівою. Руки у нас в діагоналі. Раз, і два, і три штанга, і чотири. І тепер остання вісімка. Давайте ми спочатку першу, другу і третю повторимо. Три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. П'ять, шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і руки витягуємо. П'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири. В праву сторону, в ліву сторону, в праву сторону, в ліву. І останній наш блок – це крок розпришка, крок перебіжка. Спочатку без качу це робимо. Підняли ногу, тіло рівне. Ми зараз не качаємо. Поставили на за праву ногу. Зробили розпришку, ноги поставили. Підняли праву ногу, поставили назад, зробили розпришку. Тепер ще раз. Три, чотири. І крок, розпришка. І крок, розпришка. А тепер ми з вами робимо це з качем, без, без рук. Підняли ногу по правилу хіп-хоп кроку, качаємо вперед. Поставили ногу, качаємо вперед, назад. Присіли, зробили розпришку. Підняли наступну ногу, поставили, підготувалися. Розпришку. Тепер ми це робимо з руками.
Руки працюють. Підготовка. Правило плеча, лікоть і кулак на рівні плеча. Назад разом з ногою. Правило плеча. Вперед. Приготувалися. Три, чотири. Підготовка. Крок назад і руки назад. Підготовка. Стрибок з розпришкою. Підготовка. Крок назад. Підготовка. Розпришка. А тепер давайте це зробимо трошки швидше чотири рази. Три, чотири. І раз, і розпришка, і крок, і розпришка, і крок, і розпришка, і крок, і розпришка. І останнє це у нас перебіжка. Перебіжка у нас те саме, що і розпришка, тільки робимо замість стрибка два кроки. Підняли ногу, поставили назад, стрибнули назад, підняли ліву ногу, поставили. Підняли праву ногу, поставили назад. Підняли праву ногу, поставили. Ще раз. Ліва назад, ліва вгору, поставили. Права назад і поставили. Руки працюють те ж саме. Правило хіп-хоп качу. Три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Ще раз перебіжку. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. А тепер цю вісімку повністю. Крок розпришка, крок перебіжка. Поїхали. Ось ми зробили останнє. Ось ми зробили штанга, штанга. І тепер і раз, і два, і три, і чотири. Перебіжка. Раз, два, три, і раз, два, три. Ну і тепер перша, друга, третя і четверта вісімка разом. Приготувалися. Три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. П'ять, шість, і сім, вісім. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, і два, і три, і чотири. Перебіжка, перебіжка. Дякую. П'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І Майкл Джексон. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Розпришка.